Збираємо образ жінки в менопаузі, що йде їсти тістечка в кафе. Get ready with me. Почнемо з білизни. Менструації вже нема, а білизна для менструації є, бо ти ніколи не знаєш, коли невдало чихнеш чи заржеш, як коняка. Штанці беремо місткі, щоб зручно вмістився мій няшний животик. Далі легка кофтинка, бо на Г З Т багатошаровість мені не треба. І коротенька жакетка, бо під пальто нам нема що ховати. Прикрашаю себе намистом, таким же великим, як очі людей, коли вони чують, що до складу гормональної терапії може входити і тестостерон. Черевики треба обрати зручні для довгої ходьби, бо в менопаузі треба рухатися постійно, тому обираю кедики. І фінальний елемент – клатч, такий же негнучкий, як суглоби без естрогену. А, ще протеїновий коктейль. Тістечка – це вуглеводи, а до них треба протеїн, бо їсти норму протеїну – це full-time job. А ви як уявляєте образ жінки в менопаузі?